Вітаю всіх! Я Гордієнко Тетяна, психолог-психотерапевт. Я працюю у психологічній студії «Взаємодія» і працюю з клієнтами, які мають особистісні питання, особистісні кризи, а також працюю з депресивними станами і з тими клієнтами, які лікуються від депресії сумісно з медикаментозним лікуванням від психіатра. На сьогодні з психологічними ознаками депресії або депресивним станом все більше звертаються людей до спеціалістів. Чому так? Можливо, тому що в країні війна. Можливо, тому що хронічний стрес, він затяжний і не знаємо, коли він зможе закінчитися. Тому ознаки депресивного стану або депресії, можливо, присутні в кожного з нас, а можливо, вас це минуло. Для того, щоб в цьому розібратися, чи ви сумуєте, чи ви в печалі, чи ви просто е, маєте поганий настрій, вам потрібно звернути увагу на себе, а потім, якщо ви відчуваєте, що це триває більше двох тижнів, у вас поганий настрій, ви не хочете їсти, у вас немає апетиту, у вас немає енергії, у вас затяжна безсоння, або ви сонливі і вам не хочеться нікуди йти, вам важко вставати з ліжка. Це симптоми депресії. Симптоми, якщо вони тривають більше двох тижнів. Тоді вам варто звернутися до спеціалістів по допомогу. Бо якщо ви будете зневолікати цими симптомами, можливо, дійде до того, що вам буде важко взагалі кудись піти. Тому я вас прошу, будь ласка, не зволікайте на себе. Депресія не проходить сама по собі. Депресія – це клінічно діагностована хвороба. І лікують її медикаментозно, визначають її лікарі-психіатри. За допомогою психіатрів, медикаментозного лікування та підтримки психологів-психотерапевтів людина виходить з цього стану і знову грає в життя барвами, і знову виникають бажання жити і радіти. Тому будьте уважні до себе, звертайтесь по допомогу.
Якщо ви помітили у себе якісь ознаки депресивного стану або відчуття депресії в вашому житті, то звертайтесь до спеціалістів, не зволікайте на це. Я вас всіх запрошую до е, того, щоб бути дуже поважними до себе і до своїх емоцій та відчуттів. Якщо ви е, знаєте, що це е, про те, що у вас трапилась ситуація, і ви відчуваєте якийсь смуток або печаль, то це є нормально, але ж цей смуток і печаль, вони мають свою інтенсивність, вони мають свою причину і наслідки. І ви знаєте, як з цим впоратися. Ви знаєте, що вам потрібно або порозмовляти з друзями, або передивитись фільм, або просто дати собі якийсь вечір, де ви проплачете і відпустите цю ситуацію. Про депресію це інше. Депресія – це коли більше двох тижнів ви не відчуваєте ніяких бажань, у вас немає сили, енергії зробити певні ритуали. Вони самі прості. Це встати зранку, умитися, прийняти душ, випити філіжанку кави або запашного чаю, і це для вас є наповненням енергії, і для вас це є силою для наступного дня. Ви знаєте, що ви маєте плани, бажання, якісь цілі, які ви хочете досягнути. В депресії так не буває. В депресії немає бажань, немає енергії, немає планів, немає нічого, є просто пустота. А ще, на жаль, буває і сором за те, що ви взагалі існуєте на цьому світі. У вас відчуття провини, воно таке сильне, що ви навіть не знаєте, як з цим впоратися. Що ви невдаха, що у вас нічого не вийде і взагалі навіщо це життя.
Дякую вам за увагу. З вами була психолог-психотерапевт Тетяна Гордієнко. Ви не одні. Звертайтеся до спеціалістів психологічної студії «Взаємодія». Я вам дуже вдячна, що ви були з нами. Не зволікайте на себе, не зволікайте на симптоми. Ми поряд. Звертайтесь, будемо раді зустрічі.